Таро прогноз для овнів на серпень 2025 року. Вже розклала, потім додивилася, що не включила відео. Добре, що карти не прибрала. Дивіться, що овнів чекає в серпні місяці. Випробування на силу або необхідність побороти в собі якісь надмірні переживання, прибрати думку негативну, яка не дає спати вночі, просипатися, прибрати постійну готовність до чогось, бути во всеоружии, скажу так. Можливо, спостерігати за кимось, порівнювати себе з іншими людьми. Тут просто займіться м'яко, з любов'ю, приборкайте в собі оці всі негативні риси для того, щоб у вас серпень пройшов краще. На другій колоді, що вас чекає в серпні? Тут дивіться, звістка якась про гроші, планування, чи вкласти хочете ці гроші, чи заробити ці гроші. Будете тримати всі свої фінанси при собі, можливо, будете планувати, куди їх потім вкласти, і будете знаходитись, хоч чоловік, хоч жінка, в енергії королеви мечів. Це людина, яка дуже гарно продумує все, наперед все планує, вирішує все і тільки потім діє. Тобто людина буде продумувана, в серпні будете дуже гарно продумувані через кошти. Можливо, будете збирати на поїздку. Так, третя колода. Дивіться. В серпні місяці це можете бути прояв людини, лев, овен, стрілець, да? Від 18 до 35 років до вас. І треба буде чогось почекати. От якось в серпні, в кожного по-різному тут. Я не можу отак сказати, кілька варіантів тут. Дивіться, якось вплине на вас імператор. Тобто людина або змусить вас чекати того, що обіцяла. Це людина статусом вище, можливо, батько, можливо, керівник. Або це ви загоритесь якоюсь ідеєю, захочете вийти в імператора, але вам потрібен буде для цього час. Тобто всьому свій час. Четверта колода. Що вас очікує в серпні? Дивіться, після того, як ви полінуєтесь, можливо, десь хтось у відпустці буде, лінуєтесь, нічого не хочете робити, можливо, хтось знаходиться в апатії, от хочу в відпустку і все. І тут якась ідея вам прийде, причому натхненна якась, спонтанна ідея, яка змусить вас діяти, ідея, шанс новий для чогось. І ви можете бути в енергіях королеви жезлової.
Це означає, що горіти вогнем будете. От пристрасні, енергійні, вмотивовані, мотивчик у вас є, активно діяти будете, енергійні. Або просто, хто не хотів відносини, у вас ну, от з'явиться пристрасть до королеви жезлової. Це може бути лев, овен, стрілець, світла шкіра може бути, світле волосся, блакитні або сірі очі. І п'ята колода. Що вас очікує в серпні? Дивіться, це може поїздка бути на відпочинок, але тут обережно, можливо, вас керівництво визве з відпочинку, там останній день, наприклад, не догуляєте, да? Або трапиться щось, що треба буде там кімнату звільнити. Це перехід, коли ви зможете відпочити, насолодитися життям, але при цьому щось таке розрушиться. Можливо, ви взагалі захочете переїхати жити туди, де ви будете відпочивати. Можливо, ви от від чогось, що віджило себе, те, що залишиться в минулому, захочете відмовитися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.